Усім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Вирішив зробити собі опорні почіпники на фрезу. Буду робити їх з отакої пластини. Ось порозмічав, як треба повирізати. Буду робити на таких фрезах, як до міні-трактора. Тут такі будуть замість корпусів ось така труба. Замість корпуса буде, сюди буде вставлятися почіпник, і ось так сюди воно буде уваруватися. Це одна пластина, я її вже розмітив, треба буде вирізати. Ось друга пластина, теж я її вже розмітив. Ось виріжеться. Це вугольник такий був. Ось такий. Це пластина, я не знаю яка, зараз поміряємо. Це вроді п'ятерка чи шістерка, не знаю. Зараз поміряю і скажу. Це пластина п'ятерка. Ось як можете бачити, п'ятерка. Вирішив зробити так, бо в нас було на цьому, на таких, як ви знаєте, по заводському йдуть ось такі, типа штирі. Вони йшли восьмерка. Ми з батьком вже зробили з дванадцятки. Ну і коротше, воно все одно не то пальто. Я вирішив поставити такі пластини, воно буде як на міні-тракторній фрезі з таких цих. Тут буде по три болти, буде сверлитися по три отвора і буде братися все на болти. Буде таке уваруватись замість корпусів. Ну, як буду робити, буду знімати, буду вам показувати. Це, звісно, воно не все так швидко робиться. Це так на перший погляд здається, що легко. А поки повиміраєш його, поки поробиш, воно, ось батько робив його так, на цей, сюди вставлявся, забивався почіпник, то цей. Воно було на таких лижах, ну ті лижі, що є, що їх нема, одинаково. Ми їх зняли, думали, що воно буде на 12 шпильці краще, ось на таких воно було лижах.
Цього сюди прикручувався, воно прикручувалося на болт. Ну, воно ним, коротше, як не є, навантаження і, коротше, тіпало ним, дай Боже. То, думаю, зробити так. Воно ось так було кріпилося. Воно було просто на такій тязі, ну, як я показував вам. І воно ним туди-сюди, туди-сюди, ну і тіліпало його. То я вирішив зробити таким способом. Ну, буду робити, буду вам показувати, що буде получатися. Вже пообрізав, поварував такі кольца. Ну, цей пообварував тільки ще з одної сторони. Треба буде приміряти. Ось так. З цієї ще не обварував, з цієї тільки обварив. Ось так проварую. Цього з цієї ось так проварив. Ось так. Ось такі треугольнички. Ну, звісно, вони ще товарний вид не мають. Цього. Бо їх ще треба обточувати, ще підганяти, буду сверлити отвори. В ту трубу заводську, де йдуть ножі, я буду робити. В мене ось є така труба, вона ця, як вона, тонкостінна. Вона буде йти ось так в цьому в болтові, буде ще так болт обваруватись, а болт буде слугувати замість вала, бо у мене такого вала немає, то буде слугувати болт валом. Я його обвару в тій трубі, і воно якраз входить у ту трубу. Зараз покажу. Воно, я його провару легенько на малому токові, щоб не пропалювало її. Ось воно буде ось так входити. І тут ось цей болт ось так буде. Залізло. Одною рукою неудобно, подождіть, вставлю. Ну, коротше, ось воно тако буде, тільки це криво висить. А ось так воно має бути. І воно буде находити на почіпника. І ось так, думаю, воно буде триматися. Зараз фреза в розібраному виді. Бо ці болти, вони майже нічого не дають, а тут, де шпилька закручена ось ця, воно її розхилитує, ну, воно так не ходить. То я вирішив вийти таким методом. Зараз покажу, як ті трикутники мають бути. Так.
А ще гарячий трохи. Ну, коротше, воно лежить, я так вам одною рукою не покажу, бо знімати нема кому. Ось воно, коротше, як можете бачити, ось так буде. Зараз покажу вам таку. Коротше, ось тако має воно бути. Тут я буду тако сверлити по три отвори. Два по краю і один посередині. І ось так має бути цей, як він, угольник. Це будуть замість корпусів. Воно, думаю, буде. Воно ходило вже. Бо купляти якісь корпуса, десь їхати ще, вони сюди не по надобності. А так легко і просто. Ну, як сказати, легко і просто. Не легко і просто, але дешевше. Не треба великих затрат. А так воно буде в цій обоймі ходити. Обойма це з труби обрізана і розігнута й доварена. Ось якось так воно виходить. То, можливо, кому буде моя ідея полезна, бо бачу, там роблять з цього з квадраків. Бачив там вроді в одного на каналі він собі виварив квадраки, а потім вже до цих квадраків в ці опорні ці почіпники з цими корпусами поприкручував. То там пластина груба, а вона ще як буде вдвойне, ну, двойна, так скажемо, ось цього пластина, вона груба тут. Воно буде ходити, воно там проварено, і тут ще його уселяє в угольник. Попросверлюю отвори, і буде воно все, як той казав, чікі-пікі. Ну, буду робити далі, буду вам знімати, буду показувати, бо процес сам не показую вам, бо немає кому знімати, а телефона нема куди поставити. Тому так буду частинами вам показувати і буду доробляти. Сьогодні вже ще думаю, може, що зроблю з цими, так скажемо, валами, з болтами, поварую їх ще, бо вже вечір, вже нема коли його робити. Ще сьогодні вивозив трошки сміття, не знімав вам, бо неудобно знімати, дуже трасе, і бачив там в одного на каналі, як вони щось робили. Жінка, яка знімала, воно трасла, воно аж на очі давить. Тому я не знімаю, як на тракторі їду, бо воно дороги у нас такі, що не можна самому на тракторі всидіти, не то, що ще цей, не то, що ще знімати. Тому так. Дороблю вже, покажу вам остаточний результат.
Далі буде. Ось я вже поварував так цього. Болти ці, це замість цього, замість вала будуть вони. І ці, і ось о, це обварив. Воно обварено нормально, просто тут оцей труба трошки тонковата. Ну, це я зробив так, щоб воно типу входило в корпус, щоб сам болт не болтався. Воно тут великої ролі і не грає, воно там буде, зараз покажу, такого в тій трубі. Воно тут слугує так, типу, щоб як уплотнителем. Так, це не сюди, це сюди. Ось, бачите, воно отак слугує замість цього, замість вала. І я його заб'ю туди і по кругу так чуть-чуть прихвачу його. Ось на один, а ось на другий. Треба чуть буде порихтувати його, бо трошки щось погано входить. Ну, коротше, ви поняли. Ось так воно буде. Тільки воно буде сюди год тако аж забиватися, буде тільки сама ця труба. І по цій трубі я його обвару по кругу. І я думаю, воно так все має бути. Ось так. Далі буде. Як воно виходить все гарно, ось так. Дивіться, буде ось одна сторона. А ось друга сторона ось так буде. І дивіться, як воно тут за цим. Ось так стоїть. Ось буде до цієї пластини прикручуватися. Ось, бачите, дивіться, як гарно все виходить. Я навіть сам не ожидав, що воно буде так гарно. Ось якось так виходить моя робота. Помаленьку, нікуди не спішу. І все шик і блеск. Ще осталося тільки посверлити отвори і закрутити на болти, і все. І я думав, що моя робота займе десь часа, не часа навіть, а пару днів, а оказалося, що легко і просто зробити ось так. Це почіпники 203 і цього. Просто обойма з-під цього, з-під Як воно? Труби. Ну, обична труба. І ось воно так виглядає. Ну, це ж, звісно, воно тут буде регулюватися, виставлятися буде ось так. О, ну, бачите, от така пластина заходить сюди. Зараз назначаю отвори. Це треба назначати отвори тут, щоб посверлити. Воно в мене зараз знімається все, я його відкрутив. І ось так якось виходить. Фреза 1,20 м, тракторець її нормально тягне. І ось такі вирішив зробити опорні почіпники. Топіро воно не буде ні цибати, нічого не буде цього откручуватися. А як і буде откручуватись, то воно не буде давати йому, так скажемо, болтатися. Воно буде все мертво стояти і все гарно. Аж самому подобається. <clears throat> Ну, вже як я його дороблю до кінця, тоді я вже вам покажу. Ось так вийшло все. Ось на такі болти, ось так. Тут ось на цьому болту, як я казав, ось такого. О. І з цієї сторони так само на болтах. І з цієї сторони ось так само. Ось так. О. І все, почти зроблено, ще доробляться, ще треба по одному отвору досверлити. І все буде супер. Ну що ж, на цьому я буду своє відео завершувати. Кому моя ідея сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь, буде дуже приємно почитати ваші коментарі, що ви про це думаєте. Ну, як на мене, я думаю, буде краще, як було. Всім дякую за увагу, до побачення.